Уявіть, що ви неодружена жінка у 1930-х роках. Ви подорожуєте екзотичними країнами, поки більшість українок не наважуються покидати країну та навіть місто. Софія Яблонська – перша українська кінооператорка. Софія Іванівна Яблонська – перша жінка-кінооператорка. Вона сама об'їхала півсвіту і зайнялася кінозйомками задовго до звитяг Лені Ріфеншталь. Емансипована галичанка, у сучасному світі вона могла б створити тревел-блог і стати доволі успішною. Вона була присутня на весіллі в'єтнамського принца, аудієнції останньої королеви Таїті, добиралась у заборонені для європейців місця та навіть мало не потрапила у арабський полон. Книги з описами її мандрівок ставали бестселерами та надихали українок на сміливі мрії. Ненаситний інстинкт хапливої мандрівниці гнав мене якнайдалі від залізничних шляхів, корабельних ліній та битих доріг, писала Софія Яблонська про те, чому любила подорожі в екзотичних місцях. Софія Яблонська народилась у 1907 році у родині священника на Львівщині. З дитинства вона навчалася на курсах шиття, книговодства, у драматичній торговельних школах. Ще з юних років вона мріяла про акторську професію та кіноіндустрію. З 18 років вона очолила кінотеатр у Тернополі. У 1927 році поїхала до Франції, у Париж, де працювала манекенницею, моделлю для художників, кіноактрисою. У Софії Яблонської був цивільний чоловік, французький художник Крістіан Кальяр. Він надихнув її на подорожі розповідями про Африку. Тому емансипована жінка самостійно вирушила у Марокко, згодом навіть у пустелю Сахару, де ледь не потрапила в полон.
Софія Яблонська описала подорож до Африки і тамтешні звичаї в книзі «Чар Марокко», яку вона видала у 1932 році у Львові. Читачі відзначили талант авторки, проте вистачало і критики. Тоді українці були поневоленою нацією, і є така закономірність, що невільники не подорожують, а якщо вже подорожують, то не описують своїх подорожей. Подорожували і описували свої мандрівки саме представники титульних націй – британці, французи, німці. Тому серед українців Софія Яблонська справді феномен, розповів літературознавець Ярослав Поліщук для локальної історії. Перша мандрівка так надихнула Софію Яблонську, що вона поїхала у подорож по всьому світу. Єгипет, В'єтнам, Китай, Цейлон, Лаос, Камбоджа, Балі, Малайські острови, Ява, Таїті, Австралія, Канада, Нова Зеландія, Сполучені Штати Америки. Так, вона стала ще першою українкою, що здійснила навколосвітню подорож. Свої подорожі вона документувала на відео та фотозйомку. Софія уклала контракт на зйомку про життя місцевого населення Індокитаю з товариством «Фільм Так». Згодом також працювала з Індокитай-фільмом. Проте тоді мало хто вірив, що жінка може щось гідне зняти. У Китаї місцеві жителі вважали, що камера забирає душу. Коли китайці бачили камеру, вони просто зупиняли худобу, повертали в інші закутини чи спокійно йшли пити чай, пише Софія Яблонська. Тому операторка вдалася до хитрощів. Вона відкрила бутафорну крамницю з продажу автомобілів і літаків, з вітрини якої потайки знімала перехожих, каравани, похід засуджених і навіть весільну та похоронну процесії. Короткі фільми здивували компанію «Індокитай-фільм», адже раніше відзняти такий матеріал не вдавалося нікому, тим більше жінці. Подорож у Китай Софія Яблонська описала у своїй книзі «З країни рижу та опію», яка вийшла у світ у 1936 році. Яблонській вдалося зафільмувати та відзняти на фото побут населення Марокко, Єгипту, В'єтнаму, Лаосу, Австралії, Нової Зеландії, Малайських островів, Яви та Балі, Таїті, Північної Америки.
Ніби підсумовуючи, вона зазначала: «В моїх мандрівках з краю в край я ніде не зустрічала раю, такого, якого сподівалася. Зате іноді, хоч здалека, схопила кілька відблисків земного щастя, яке тепер має для мене більшу вартість, ніж уявлені раї». Софія Яблонська одружилась з французьким дипломатом Жаном Уденом, народила трьох синів та жила в Китаї протягом 15 років. Проте надсилала свої статті для львівських газет, замовляла з Галичини записи народних пісень та вишиваний одяг. Щоб познайомити китайців з українською культурою, вона завжди мала при собі кобзаря, гуцульську ляльку та дерев'яну різьблену мищину. Вона визначає себе як українку, вона це пояснює кожного разу, малює мапи, наводить статистику і каже, що вона знає їх на пам'ять краще, ніж молитви, стільки разів у світі доводилося пояснювати, хто такі українці і що таке Україна, розповіла літературознавиця Олена Галета для сайта «Локальна історія». Навколосвітня мандрівка Софії Яблонської не була простою. У в'єтнамських диких горах її вкусила гадюка. Вона полювала на тигра в Лаосі, хворіла на малярію та навіть потрапила на імператорське весілля в Анамі. Під час своєї мандрівки вона постійно робить світлини. Критик Михайло Рудницький спонукає її писати про подорожі. Так вона стає не лише кінооператором, а ще й журналісткою та письменницею. А головне – лідеркою думок для молоді на батьківщині, адже руйнувала стереотипи про традиційну галицьку господиню із родини священника. Після смерті старшого сина Данка Мішеля та чоловіка Софія Яблонська виїхала з Парижу на острів Нуар-Мутьє. На узбережжі Атлантичного океану за власним проектом вона збудувала віллу. Незадовго до смерті її чоловік сказав: «Ось тут я хотів би жити, саме в цьому кутку». 4 лютого 1971 року Софія Яблонська загинула в автокатастрофі. У той момент везла до видавництва нову збірку оповідань та нарисів «Дві міри, дві ваги».
У 2000-ні роки її почали активно згадувати та видавати книги. Книги про батька, збірка фотографій, а також відомі в свій час «Чар Марокко», «З країни рижі та опію», «Далекі обрії» та інші. Софію Яблонську запам'ятали як сміливу особистість, жінку, що не боялася ризикувати. Вона відкривала світ не лише для себе, а й для тих, хто не мав такої сміливості. Софія Яблонська стала однією з перших жінок, яка подорожувала з кінокамерою і змінювала уявлення про сучасну Україну. Куди б не манили далекі обрії, вона завжди почувалася українкою або дорогою міс Україною, саме так називали її аборигени. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.